Малята, сьогодні ми з вами роздивимось перелітних птахів. Ще в давнину наші предки помітили, що кожного року задовго до перших морозів деякі птахи відлітають з наших земель. Вони збираються в зграї та прямують в теплі краї. Перелітних птахів лякає зима, морози, холодні вітри, тому восени вони перелітають ближче до тепла. Хто до Середземного моря, а хто навіть в Африку. Для птахів такий переліт дуже виснажливий, тому вони часто роблять зупинки, щоб відпочити та поїсти. Потім знову збираються в зграї, попереду летить дорослий досвідчений птах, який добре знає дорогу, тому що летить вже не вперше. В небі птахи орієнтуються по лінії горизонту та по розміщенню сонця на небі. Перелітні птахи – це ластівки, лелеки, шпаки, чайки, стрижі, жайворонки, солов'ї, зозулі, качки, гуси, лебеді, журавлі. Давайте роздивимось деякі з них. Ластівка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Більшу частину свого життя ластівки проводять в небі, навіть ловлять комах в польоті. Тільки іноді ластівки сідають на дроти або гілки дерев для відпочинку. Гнізда будують з грудок вологої землі і скріплюють їх своєю липкою слиною. Всередині гнізда викладають траву, пір'ячко, вовну, щоб пташенятам було м'якенько. Давайте послухаємо, як співає ластівка.
Слідучий перелітний птах – журавель. Дивний клюв в небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Журавлі люблять жити на заболочених ділянках землі, недалеко від поораних полів. Харчуються паростками та насіннями рослин та їх коріннями. Також в їх меню є комахи, молюски, черв'яки, жаби та навіть дрібні рибки. Давайте послухаємо, які звуки видає журавель. Слідучий перелітний птах – це шпак. Гриць дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвірінчить, мов сорока скрекотить, а ще інколи буває, що кричить, немов сова. Хто виспівує отак? Та то ж так співає шпак. Шпаки – це співочі птахи, які добре вміють імітувати голоси різних птахів, а іноді навіть собак та жаб. Люди полюбляють цих птахів та роблять для них спеціальні такі будиночки на дереві, називаються шпаківні. Давайте послухаємо голоси шпаків. Слідучий перелітний птах – лелека. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом знай стукоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко. Як звуть тебе? Лелека. Лелека після зимівлі повертаються до свого гнізда, приводять їх до ладу. Лелеки сплять, стоячи на одній нозі, а харчуються не тільки комахами та жабами, а й справно ловлять змій, навіть отруйних гадюк. Давайте й ми послухаємо, які звуки видають лелеки.
Слідуча перелітна пташка – зозуля. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку, та погану звичку має, яйця в гнізда підкидає. Ця матуся вередуля називається зозуля. Більшість зозуль не будують гнізда, а підкидають свої яйця в гнізда іншим птахам. Ті бідненькі вимушені висиджувати чуже яйце. А коли зозуленя народжується, вилуплюється з яйця, воно викидає з гнізда інші яйця та навіть вже народжених пташенят, щоб залишитись в гнізді самому. А прийомні батьки вимушені годувати тільки його, хоча за розміром цей ненажера може бути в кілька разів більше їх. Давайте послухаємо, які звуки іздає зозуля. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд перелітних птахів і ви запам'ятали деяких з них.